Вправа 194. Накресли координатний промінь, узявши за одиничний відрізок 18 клітинок. Познач на промені точки з координатами. Які із цих точок на координатному промені збігаються? Запиши відповідні рівності. Ну що ж, стартуємо. Давайте для початку накреслимо координатний промінь. Нагадую, в нього є початок, немає кінця. Ну що ж, тоді беремо лінійку і будемо креслити. Так, ну давайте ось тут у нас буде початок. Я на всю ширину дошки позначаю. Є. Ну що ж, зараз позначаємо, що тут у нас буде 0 на початку. Отже, одиничний відрізок 18 клітинок. Ну що ж, давайте тоді кожні дві клітинки я буду позначати. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18. Все. Ось у нас одиничний відрізок. Є. Далі цей одиничний відрізок нам тут треба буде позначати різну кількість частин на 18 частин. 18 клітинок поділити на 18 частин. Тобто, коли нам буде цікавити 1 вісімнадцята, то треба ставити кожну одну клітинку позначку. Ну, а кожні дві клітинки – це коли нам треба буде поділити не на 18, а на 9 частин. Тобто будемо знати, будемо орієнтуватись. Ну що ж, розпочнемо тоді, треба поставити тоді точку 1 вісімнадцята частина. Ну, давайте, наприклад, позначимо 1 вісімнадцяту точкою. Отже, позначаємо тут 1 вісімнадцяту. Отже, 0 і 1 вісімнадцята – це ще одна клітинка. Позначаємо і підписуємо, що це у нас буде точка 1 вісімнадцята. Гаразд. Тепер 2 вісімнадцяті. І ще одна клітинка, це вже буде 2 вісімнадцяті. Ставимо наступну точку і підписуємо, що це в нас буде 2 вісімнадцяті. Далі наступна точка 4 вісімнадцяті. Ну що ж, позначаємо тоді наступну точку. Отже, 3 вісімнадцяті, тут буде 4 вісімнадцяті. І підписуємо, що це буде 4 вісімнадцяті. Наступна точка 6 вісімнадцятих. Ну що ж, тоді 5 вісімнадцятих, а тут буде 6 вісімнадцятих. Записуємо 6 вісімнадцятих. Є. Наступна точка 7 вісімнадцятих. Наступна. Це через одиницю. Ставимо тоді 7 вісімнадцятих.
Є. Наступна точка 12 вісімнадцятих. Ну що ж, ставимо тоді тут точку. 7 вісімнадцятих, 8, 9 вісімнадцятих, 10 вісімнадцятих, 11. Ну а тут буде 12 вісімнадцятих. Позначаємо і підписуємо, що це у нас буде 12 вісімнадцятих. Є. Ну що ж, наступна точка це вже буде 9. 1 дев'ята, 2 дев'яті. 2, 18 клітинок, якщо поділити на 9, це буде кожні дві клітинки. Ось я їх провів кожні дві клітинки для того, щоб ми орієнтувались. Ну що ж, беремо тоді наступний колір і позначаємо тоді 1 дев'яту. Отже, ось тут у нас буде 1 дев'ята. Так, підписуємо, що це у нас буде 1 дев'ята частина. Далі наступне 2 дев'яті. Так, через дві клітинки позначаємо тут, що це у нас буде 2 дев'яті. Підписуємо. Далі наступна 3 дев'яті. Ну що ж, ще через дві клітинки позначаємо точку і підписуємо, що це у нас буде 3 дев'яті. Так. Наступна точка 5 дев'ятих. Ну що ж, через дві клітинки це буде 4 дев'ятих. І ще через дві клітинки це буде 5 дев'ятих. Підписуємо, що це в нас буде 5 дев'ятих. Є. Ну що ж, а зараз тоді переходимо до того, що нам треба позначати 1 шосту, 2 шості і так далі. Якщо 18 клітинок – це одиниця, то шоста частина від 18 – це 3 клітинки. Тобто кожні 3 клітинки це і буде шоста частина. Ну що ж, тоді давайте вибирати. Отже, тоді 1 шосту, щоб позначити, після нуля потрібно взяти 3 клітинки. Позначаємо і підписуємо, що це буде 1 шоста. Є. Наступне це 2 шості. І ще 3 клітинки, то це в нас будуть 2 шості ось тут. Раз, два, три, ось тут буде. І ще підписуємо, що це в нас буде тоді 2 шості. 2 шості. Давайте я трохи його перенесу ліворуч разом, щоб ми розуміли, що це позначає одне і те ж число. Так, наступна нам треба позначити 3 шості. Ну що ж, іще 3 клітинки. І це будуть 3 шості. Отже, раз, два, три, ось тут. То підписуємо, що це у нас будуть 3 шості.
Все, шості частини ми позначили. Тепер треба треті частини. Якщо 18 клітинок, вся частинка, то третя частина – це 6 клітинок. Тобто кожна третя частина – це 6 клітинок. Ну що ж, давайте тоді позначати. Кожні 6 клітинок – це буде третя частина. 1 третя 6 клітинок після нуля. 2, 4, 6. Ось тут нам треба позначити. Отже, позначаємо. І зверху тоді підписуємо, що це у нас буде тоді 1 третя. Давайте я трохи його суну ліворуч, щоб було зрозуміло, що це одне і те ж число. Є. Так. Ну і тепер наступне це 2 третіх. Ну що ж, 2 третіх це ще через 6 клітинок. 2, 4, 6. Ось тут позначаємо і підписуємо, що це в нас буде тоді 2 третіх. Ну що ж, і останнє число, яке нам треба позначити, це 1 друга. Ну що ж, якщо 18 клітинок – це ціла частина, то половинка з 18 клітинок – це буде 9 клітинок. Тобто 1 друга – це 9 клітинок від початку. Ну що ж, беремо тоді наступний колір і позначаємо тоді 9 клітинок. Від початку 2, 4, 6, 8, 9. Ось у нас точка. І підписуємо, що це у нас буде 1 друга. Є? Ну що ж, зараз тоді читаємо другу частину. Які з цих точок на координатному промені збігаються? Запиши відповідні рівності. Ну, записуємо першу рівність. Дивимося, у нас збігається 2 вісімнадцятих і 1 дев'ята. Записуємо 2 вісімнадцятих. Це дорівнює 1 дев'ятій. І дійсно, якщо ми скоротимо на 2, то 2 вісімнадцятих дорівнює 1 дев'ятій. Це так. Записуємо тоді друга, яка у нас рівність. Так, дивимося, 4 вісімнадцятих і 2 дев'ятих співпадає. Отже, записуємо тоді 4 вісімнадцятих дорівнює 2 дев'ятим. І дійсно, якщо ми скоротимо на 2 і чисельник і знаменник, у нас якраз і вийде, що 4 вісімнадцятих дорівнює 2 дев'ятим. Так, ну що ж, третя рівність, яка у нас? Бачимо 6 вісімнадцятих. То ж саме, що 3 дев'ятих, то ж саме, що 2 шостих, і то ж саме, що 1 третя.
Ну що ж, якщо ми 6 поділимо на 2 і чисельник і знаменник, у нас вийде 3 дев'ятих. Так? Якщо ми 6 поділимо на 3 і чисельник і знаменник, то у нас вийде 2 шостих. Так? Отже, 6 на 3 – це 2, 18 на 3 – це 6. Якщо ми 6 поділимо на 6, це буде одиниця. Якщо ми скоротимо 6 вісімнадцятих на 6, у нас вийде 1 третя. 6 поділити на 6 – це буде 1, 18 поділити на 6 – це 3. Записали. Тепер дивимося, які ще є у нас рівності. Отже, 1 друга і 3 шостих – це одне і те саме, пишемо четверте. Або 3 шостих записуємо, дорівнює 1 другій. Дійсно так. Якщо ми на 3 чисельник і знаменник скоротимо, то у нас вийде, що 3 шостих дорівнює 1 другій. Ну і останнє четверте, чи, вибачте, це вже буде п'яте. Ми бачимо, що 12 вісімнадцятих – це те саме, що 2 третіх. 12 вісімнадцятих дорівнює 2 третім. Ну що ж, якщо ми на 6 будемо скорочувати чисельник і знаменник, якраз вийде, що 12 вісімнадцятих дорівнює 2 третім. Ну що ж, ось таке завдання на позначення дробів на координатному промені. На цьому вправу завершено.